Доброго всім дня, дівчатка! Знову до вас за допомогою. Не розумію, що відбувається. От, ну, зараз подивимося. Спочатку хочу похвалитися. Подивіться, мій, моя котлейка. Так, воно може, отак буде краще, бачите? Вибачаюся. Випускає. Що це таке, дівчатка? Підкажіть, що це таке? Квітконосик чи нова рослинка з одної сторони? Ось подивіться з другої сторони. Дівчатка, хто вирощує котлейки? Підскажіть, будь ласка, що це таке? Так, добре. А тепер моя біда. Парфюмерна фабрика, дівчата. Переставила я її в горшок, отож тріпси, тріпси. Ви подивіться, що робиться. То була маленька дирочка, я її вже три рази обробляла. Раз у сім днів, кожного понеділка. Вже три понеділки я її обробляла. Подивіться, ось знов маленька тут дирочка така. Дівчата, що це таке? Що її їсть так? Що її так об'їдає? Дівчата, підскажіть, бо тому ну, одну парфюмерну фабрику купила. І та, подивіться, яке нещастя. Я не розумію. Я не розумію, дівчаточка. Ну, три рази я її обробляла. Три, три рази обробляла. Ну, подивіться, і тут вже появилася. Так, чого воно не хоче? Не хоче. От малесенька, малесенька. І я уверена, що вона буде розростатися. От молоденький листочок, ось подивіться, що це за біда. Дівчата, може ви хтось знаєте? Я її переставила у баночку. Ой, треба полити. Я її, правда, позавчора і поливала. Позавчора була малесенька дирочка. Сьогодні вже вийшла, подивилася, ну, ну, ну страшне що. Дівчатка, сос, допоможіть, підкажіть. Будь ласочка. Так, тоді ось мій дендробіум, сансук. Корінчики ростуть. Спочатку я не було в мене ні кори, нічого. Ось куди я її, вона без коріння була, ні моху не могла тут знайти в Італії, нічого. От я її в таке посадила, іначе нічого, йому подобається, от росте. От подивіться, почало тут то збільшуватися оця гілочка теж ж. Не розумію, теж вони в мене перший раз, не розумію, що в них, як в них. Може, хтось щось знає, підкаже. Так, покажу вам інші орхідейки.
Які теж три рази обробляла, дівчата. Три рази обробляла. Подивіться. Це, думаю, може ще четвертий раз обробити. Ось у такому вони ось стані. От. Так, наче нічого. Наче нічого так. От, ну, дівчатка, показую. Показую, щоб ви бачили. І щоб подивилися і сказали мені, що воно тут. Вон брунечка напухла, може щось буде. От, тоді, тоді, дівчатка, ось ще, ще одна орхідейка. Подивіться, вона наче почала відростати, наче нічого так. Но я не знаю, но я не знаю. Ось отут тут теж дивлюся, якесь таке починає, наче як дирочка робитися, не знаю. Я їх винесла на балкон, корінці є ростучі, корінці ростучі є. Так, це редліп у мене. Теж брунечки понабрякали. І одна, і друга. От. Buongiorno, buongiorno. От, бачите, корінці ростучі. От такі корінці ростучі. Ну, але ось в такому вона стані. Тоже три рази її обробляла, не знаю, дівчатка. Так. Ось тут ще одна. Ось тут ще одна, бачите? Починає рости нове, новий листочок. Але теж ось у якому теж три рази я її обробляла. Три рази, дівчатка, я не знаю. Я не знаю, дівчатка, ну може хто, ну підкажіть, ну так жалко втрачати. Дуже жалко. Так вони наче нічого ростуть, тримаються. Обробляла, ще раз покажу. Хто не знає, не бачив мої відео, обробляю ось так, ось отаким. От. Так, це поставлю на місце. Так, дівчатка, тоді. От. От теж, бачите?
От, наче тут як відросло, наче нічого. Ось оця орхідеєчка теж така, наче нічого. Ось мій пафік. Теж я його винесла на вулицю. Квіточка, але пуп'яночок щось не хоче далі розвиватися, рости, щоб далі продовжувати мене тішити своїми квітами. Так, кам'яна роза, дівчата, подивіться. Квітконосик, як гарненько пішов у ріст. Тут вона заморозила квітконосик. Це ще літом він був показався. Заморозила і дала ось такий квітконосик вона. От як він вже розвивається. Теж тут у непоганому стані, але ось, ось бачите, ось отаке, отака біда. Ось така біда. Я гарно обризгувала, що воно і всередину туди заливалося. І не розумію, дівчатка. Не розумію, поможіть, підкажіть, будь ласка. Ага, дівчата, винесла я і ці свої орхідейки. Що хочу сказати? Зловила я у них, ну, такі, як павуки. Тільки воно так скаче, що попробую його зловити. Ось отакі орхідейки, ось в такому вони в стані. Його об'їдало. Ну, зараз, вроді, бачу, теж я їх обризгала. Розеточки наче нічого, наче нічого, тільки то, що квіти. А так, наче, а так, наче воно нічого. А так, наче вони нічого. От, і розеточка, і розеточка, так, покручу. От. Так, наче вони нічого в такому стані тут, наче все добре, одне те, що квіточки. Що квіточки от в такому, його наче як щось, як об'їдає краї квіточок. Але я думаю, що таке як павуки. Як павук, але воно так скаче. Ой, подивіться, дає новий квітконосик. Так що, так що, надіюся, з цими буде все в порядку. Наче так нічого. І ось ця моя орхідейка теж вона другого вересня. Це чоловік мені на день народження її подарив цю і ось цю. От, ну, надіюся, що вони все-таки буде в порядку. Я трьох оцих павучків з них здерла. Ледве їх задавила, ледве зловила. Так, тоді ще ось теж одна орхідейка, бачите, теж вона як починала там їй щось їсти, але потім так наче нічого, наче все добре. Винесу більше на, на світло. Може. Ось, бачите, наче все добре. Корінці ростуть, ростуть молоденькі корінці. Треба полити її. Зараз буде. Так, наче вона в непоганому далі стані. От. Так що таке, дівчатка. Ось такі справи у мене. Ой, у нас нині трошки вітерець, але на вулиці жарко. На вулиці жарко. Так що слава нашій Україні, героям нашим слава. Дівчатка, будьте всі здоровенькі, бережіть себе і своїх близьких. Всього всім найкращого. І щоб ніхто не жалів за свої орхідейки, так як я, щоб вас минала ця біда теж. І жду, жду допомоги, дівчата. Всього найкращого вам, всього доброго. Пока-пока.